Молодята, вас е, вітали щиро всі дорослі, правда? Але на вашому весіллі дуже багато діточок. Повірте, вони також не менш щиріше своїми устами хочуть вас вітати. Андріаночка, на тобі мікрофон.
Нехай життя щасливим буде, без сліз, без горя, без біди. Нехай з вами щастя буде сьогодні, завтра і завжди.
Ось так. Гарні брава для маленьких щирих діточок, для тої Андріаночки, яка гарний віршик складала для наших молодят, для Тараса і Оксани. Я думаю, вартує продовжувати танцювальну забаву в не менш гарному романтичному дусі.
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої уста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі, половина серця, доля ти моя, моя Є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов понесу через життя, наречена моя, половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя, половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей, вип'єм, куме, курли, куме, гей, гей, літо, літо, маргарито, літо, лава, літо, найня чорна гора, гей, гей, літо, літо, маргарито, літо, лава, літо, найня чорна гора, гей, гей. І ще трошки. Чуєш, Іване, мій сине?
Серце з чистого золота для Тараса – це є його Оксана. Власне, тим виходом на центр зали він то довів. Ходіть сюди ближче, молодята, до мене. Зараз ми з вашою допомогою зробимо невеличкий конкурс з вашими всіма гостями, тому що ми бачимо, що не всі приймають участь активно у вашому весіллі. Зараз будемо е, старатися так, щоб виправити ситуацію, а в тому ви нам допоможете. Завдання буде для вас таке. Зараз під ту музику, яка буде лунати, така собі фонова музика, Тарас бігає серед всіх гостей і збирає собі дівочу команду. Торкається якоїсь дівчини, запрошує її, а кожна дівчина чи жіночка чіпається за нього так ззаду і формують такі собі вагончики, такий паровозик, знаєте. Ось. Тарас збирає дівочу команду, рівноцінно Оксана робить те саме, тільки збирає собі чоловічу хлопчачу команду. І коли ви їх трошки назбираєте, ми тоді запрошуємо вас так їх вистроїти, ті дві команди, одна напроти другої, і будемо лічити, хто більше, хто переміг в першому турі. Це буде перший тур. А далі я скажу. Добре? Ну, давайте спробуємо. Шановні гості, допоможіть молодятам, не втікайте, а будьте активними. Наші молодята розпочинають.
Зараз почекаємо, нехай же там Оксана дозбирає. Ну, назбирайте ще пару хлопців. Не хочуть там більше чи як? Не хочуть. Добре, хлопці, за Оксаною і напроти дівчат. Так, бачите, ну, е, так, так вийшло, що молоде покоління в нас поки що е, є фаворитами в тому конкурсі. Старші трошки придивляються, що то буде робитися, чи то, ну, одним словом, стидаються старші. Колись старші правили завжди бал на кожному весіллі, показували молодим, як то має бути українське весілля. Ну, зараз трошки інші часи настали. Добре, в першому турі, я думаю, лічити ми не будемо, тому що і так всім зрозуміло, що команда Тараса е, отримує перший бал. Перший бал в тому першому конкурсі, тому що їх є більше кількісно, ніж в порівнянні з командою Оксани. Зараз е, Тарас думає, дуже настирливо думає, як назвати свою команду чарівну. Оксана думає, як назвати свою команду. Даємо їм декілька секунд на роздуми, і зараз вони нам свій вердикт. Так, Оксана, я вже бачу, знає, як звати вашу команду, як ви її назвете? Хлопці хочуть себе назвати, Оксана стидається. Хлопці, як вас звати?
Бораки хай будуть. Бораки!
Команда Бураки. Дивіться. Команда Ланка Бураки. Добре, файно. Ну, е, як би там не було, е, бурак, він є, знаєте, такий собі е, та, дуже міцний, великий виростає і має високу гичку, і все там стоїть так, як має бути. Одним словом, команда Бураки заслуговують оплески від дівчат, які називаються як?
Команда Грація.
Команда Грація. Ну, добре, дуже гарно. Поаплодуйте команді Грація. Дуже граціозні напроти вас паняночки стоять. Добре, в першому турі вже ми зрозуміли, що команда Грація отримує перше, перший бал, першу перемогу таку невеличку. Зараз Тарас вибирає собі одну єдину представницю своєї команди. Рівноцінно те саме робить зараз Оксана. Вибирає одного єдиного представника від своєї команди, який буде виборювати для вас е, наступне очко, наступний бал.
Команду «Бураки» представляє хлопчина, який називається Ярослав, який називається Ярослав, і команду «Грація» представляє паняночка, яка називається...
Славік. А, не знаю.
Ну, Тарас, сміливіше, дивіться, все в ваших руках. Ви є, ви є командир тої команди, ви маєте право вибрати, кого хочете, хто вам сподобався. На кого подивилися, на того показали. Ось ця пані, як вас звати?
Олена.
Пані Олена, добре. Я думаю, що команда «Бураки», та як вони є джентльмени на весіллі, звичайно, що поступляться зараз ходом команді «Грація», тому ми запрошуємо пані Олену на центру зали. Ставайте, будь ласка, напроти хлопців. Ну, їх є мало, але я думаю, що вони зараз будуть дуже старатися. Завдання для вас таке. Зараз лунає музика, ви під ту музику собі танцюєте, показуєте різноманітні рухи, підказую вам в мікрофон, щоб всі чули. Чим складніші рухи будуть, тим краще. Тому що всі хлопці мають за вами повторяти кожен ваш рух. Ідентично. Якщо вони це будуть робити правильно, точно і, ну, так, щоб все було достовірно, добре, то вони отримують бал. Якщо ні, програють. Добре? Ви готові, пані Олено? Хлопці, ви готові? Тільки хлопці, танцюють тільки хлопці, а Оксана спостерігає за своєю командою. Е, ви можете, Ярослав, допомагати хлопцям. Ставайте там. Та, та. А дівчата аплодують. Олена танцює, хлопці повторяють кожен за нею рух.
El orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Браво, команда! Команда Бураки, та як вони себе назвали, браво, заслуговують оплески і підтримки. Знаєте, я скажу, ви були більше, ніж бураки, тому що бураки твердо ростуть, а ви гарно так рухалися, старалися повторити кожен рух пані Олени. Вам дякуємо, ставайте на своє місце. Зараз запрошуємо Ярослава на центру зали, напротив команди «Грація», напротив дівчат. Ну, завдання для вас не нове. Те саме, що робила тільки що пані Олена проти вас, ви зараз маєте витворити то з дівчатами. Він під музику танцює, а ви, шановні учасниці, повторяєте за ним кожен його рух.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던.
Добре, браво! Браво, Ярослав, він аж задихався, так старався. Ну і браво від хлопців для команди «Грація», вони так само надзвичайно старалися. Ну, я, напевно, на себе візьму таку сміливість і скажу, що в тому другому конкурсі все ж таки один-один. Тому що рівноцінно, як дівчата старалися, так і хлопці старалися. Я думаю, що тут ми не маємо права образити ні ту сторону, ні ту сторону. Ну і останній такий собі третій тур, оскільки виходить в нас два один. Давайте ми його проведемо дуже швиденько і дуже коротенько. Він називається «На силу звуку, на децибели». Хто за кого вболіває? Шановні гості, ви також приймаєте участь, тому що ви дивилися, спостерігали, а вони мордувалися і старалися. Хто за команду «Грація»?
Ну, а команда «Бураки», повірте, також не дала собі в тарілку наплювати. Були дуже сміливі і мужні хлопці. Хто за команду «Бураки»? Браво! Арена Львів виграє, я скажу так. Але виграє не в цілому конкурсі, а лише тільки в тому турі. Тому два-два перемагає в нас дружба і намагання зробити весіллям цікавим, веселим і танцювальним. Бураки, напроти вас багато граціозних дівчат. Я знаю, що кожному якась зараз дістанеться. Беріть їх до танцю і продовжуємо танцювальну забаву на весіллі в Тараса і Оксани. Шановні гості, а ви всіх підтримуйте і танцюємо далі. Поїхали! Раз, два, три!
Грає в грудях малий барабан, труби трублять, грає баян, радісно пісня весела лунає. Тік звучить для вас, щирий співає, що буде щастя. Грай веселий, сьогодні Петька при власті, буде щастя. Гуляй веселий, сьогодні Петька при власті. О, хоп, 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 хоп.
Пане староста, ну раз сказали, публіка, публіка потребує, щоб ви були там. Не за... Не, та то дівчина, не можна її брати. Ходіть, ходіть ви. Тро... О, старосту. Публіка потребує, щоб староста був тут. Так, я думаю, достатньо нам хлопців буде. Буки не, не знімайте, пане староста, буки тримайте біля себе. Буки тримайте, буки тримайте.
Я думаю, зараз, поки Жасмін приготує наших хлопців до наступного танцю, який буде відбуватися. Ну, все ж таки, все це робиться сьогодні для наших молодят, для Тараса і Оксани. Я думаю, що Оксанка на три секунди відпустить Тараса. Потім вона приєднається на три, та, на три секунди. Ходіть, Тарас. Ви отримуєте на голову саме основний е, інвентар, шапку падишаха. Стаєте посередині, а хлопці так от по боках від вас, так, щоб всі гості вас добре бачили.
Хлопці, ставайте так, трошки звідси, трошки звідси. Напроти всіх гостей. Так, зараз наша Жасмін буде проводити такий собі невеличкий майстер-танцювальний клас. Ви вже зрозуміли, що вона є експерт по танцю живота східному. В Україні, в Україні дівчата того не танцюють. В Україні танець живота танцюють мужчини. Тому давайте ми подивимося, як це буде відбуватися. Ставайте, пане староста, з тої сторони. Так, Жасмін зараз показує вам різні рухи. Хлопці, ви за нею повторяєте, вчитеся танець живота по хлопчачому.
Готові? А де ваші животи? Покажіть. О, це живіт вечора. Так, оголюємо, оголюємо. Ну що ж, готові танцювати? Отже,
Спостерігайте за Жасмін, вона вам показує, як це робити, а ви за нею повторяєте. Давайте, пробуємо. Так.
так, і так, ви виглядаємо.
Пустеля. Розглядаємо направо. Всі направо. І наліво. Верблюдів нема, лише гарні дівчата.
І прямо. А тепер тільки на молоду. Оп! Для неї танець. А тепер стаємо всі на півпальчики і тупочем, тупочем.
На пальчиках і так во, дупами.
Сіднички крутимо. Манетки дзвенять. О, є, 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 є. Добре. А тепер грудьми.
А тепер барки вперед і назад. Отак за нею.
Супер. Трусим, трусим. Добре. А тепер бедра в сторону. Оп. Бедра, бедра. Оп, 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 оп. Є. Оп. Б'єм, б'єм бедра. Оп. У, супер. А тепер живот. Супер. А тепер Пробуємо трусити сідничками, присіли, на праву, присіли, на ліву. І оп. Добре, трусим, трусим.
І запрошуємо тепер Оксану разом з Тарасом на центру.
Із молодим. А ми коло, коло, коло.
А хлопці по колу довкола молодят. Тарас танцює для Оксани, Оксана танцює для Тараса, а хлопці танцюють для всіх.
Сідниці.